Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо свято, праздник, день спомену мученичої смерті святого великомученика Димитрія. Ви знаєте, так як люди мають любимі заняття, які роблять неустанно, люблять слухати ту чи іншу пісню декілька разів, яка їм подобається і не проїдається. В когось, може, є якийсь любимий фільм чи серіал. А в церкві також, дорогі мої, маємо ті перлини, ті життя святих, які з року на рік переповідаються, розказуються. І ви знаєте, не нудить від того, тому що воно є не тільки цікаве, але направду багате на чесноти і наслідування. Отже, життя святого Димитрія одне із тих, які хочеться розказувати і розказувати. Солунь, Салоніки, місто в Греції, третє століття. Народився там святий Димитрій в багатих родичів. Батько того часу був проконсул, можна сказати, був так якби мер міста. Люди надзвичайно багаті. Але їхнє багатство полягало не в тому, що вони користали із земних благ, але їхнє багатство на першому місці було те, що вони користали із благ християнського свого життя. Це були глибоко віруючі люди. І коли в них народився той хлопчик, третє століття, якому дали ім'я Димитрій, вони йому насамперед не готували так, як батьки в більшості готують своїм дітям якесь придане, одному лишають землю, іншому лишають будинок, ще іншому автомобіль. Вони знали, що це все проходяще. Воно все звітріє, як сіль. Це все золото, що блистить, перетвориться на каміння.
Але вони хотіли дати Димитрію найдорожчому щось більше, інше багатство. Багатство, яке приготував власною своєю кров'ю і смертю на хресті Ісус Христос. Багатство в домі Отця, яке око не бачило, вухо не чуло, Бог приготував тим, які його люблять. І тому самого маличку вони йому прищепили любов до віри, прищепили йому любов до Христа, прищепили йому любов до вічного життя. І це росло разом з ним. Він ніколи не був лакомий на ті багатства, кошти, які мали батьки. Але він часто бачив свого батька, який був проконсул, часто бачив, як він на колінах, в задумі молиться, звертається до Бога, клячить перед розп'ятим Ісусом. Він бачив часто свою маму в задумі, в молитві. Він бачив послух своєї мами до її чоловіка, до свого батька, який золотий приклад давали йому діти. І часто закрадалася думка в його серце, ну цей Бог мусить бути правдивий. Коли родина, сім'я живе в гармонії, коли родина, сім'я живе в послусі, живе в любові. Він бачив часто, що двері не закриваються їхнього будинку, бо часто заходили там бідні і потребуючі. І батько не гнав їх геть з собаками, псами, забирайтеся, ні. Але часто батько запрошував їх і садив до спільного столу, де вони разом ділилися куском хліба і іншою їжею. Батько був чесний проконсул, якого поставив сам імператор Максиміліан. Його вибила година, і батько, і мати відійшли до вічності. І імператор назначає на місце його батька, на місце проконсула самого Димитрія. Молодий, двадцять чи двадцять два роки, але чесний, справедливий, мужній, відважний і найголовніше, він вірний, навіть вірний самому імператору, виконує бездоганно всі накази. Імператор пишався ним. Напевно, навіть казав, о, якби ми мали такого Димитрія в різних куточках Римської імперії, ми би захопили цілий світ. Таке мав відважне львине серце.
І хто йому дав то серце? Імператор? Ні. Сам Христос. Дух Божий, Дух Святий, найдорожчі мої, який жив в Димитрію, давало йому таку відвагу, мудрість, мужність. Він дуже поважні рішення приймав. Різні сперечання, спори, які були між людьми, для нього це не була проблема. Це можна було би сказати, якщо порівняти зі Старим Завітом, це був такий розумний Соломон. А з Новим Завітом його рівняють до святого апостола Павла. Чому? Тому що перший, найдорожчий мені, хто приніс віру до Солуня, це апостол Павло там заснував першу християнську громаду. Там, в Солуні. Він навіть написав два послання до солунян. Одне з них ми читаємо кожної суботи за усопших. І апостол Павло там посіяв то зерно. І то зерно аж дійшло до серця святого Димитрія. І ось, дорогі мої, люди любили його. За його чесність, справедливість. Він був непідкупний. Він не знав, що таке лесть є, лстити йому. Він завжди поступав по справедливості. Роздавав бідним потребуючим те, що кожен потребував. І ось дійшло до вух Максиміліана, тому що він вже на той час дає нове розпорядження, щоби переслідувати християн. І дали розпорядження всім проконсулам, що в кожному місті кожен має знайти християнина і заставити його відректися від Ісуса Христа. Просто заставити, як ні, смерть. І ось получив таке розпорядження, ну і Дмитрій. Як ви думаєте, він його виконував? Ні. Він тоді навпаки дає цілковиту волю християнам. Можете молитися і ніц не переживати, поки я є голова вашого міста, вам нічого не грозить. І швидко, дорогі мої, дійшло до вух Максиміліана, що витворяє Дмитрій в Солуні. Не тільки не гонить християн, дає їм волю, бо сам є християнином. І тоді імператор не вірив своїм вухам, казав, що це все наклеп і брехня. Хто Дмитрій? Ніколи в житті не повірю. Він є розумний, він є молодий, йому усміхається перспектива, його чекає велика влада, він його чекає велике багатство. Він є християнин. Чи він з глузду з'їхав? І ось одного разу, коли Максиміліан вертався з поля битви, їхав недалеко з Солуня, каже, а ну я сам заїду в той Солунь. І сам запитаю його, чи то є правда. І коли довідався Дмитрій, що імператор має завітати до Солуня, прикликав своїх друзів і каже, друзі, вибила година. Мені треба посвідчити своїй вірі. Я мушу дати свідоцтво святої віри. Дав наказ все, що він мав багатство, швиденько, щоб не попалося в руки поган, роздати християнам, бідним, потребуючим. Все до останньої копійки віддав. І готувався до мученичої смерті. І коли заїхав імператор, запитав його Дмитрій одне питання: то правда, що про тебе кажуть люди? А він каже, що саме? Ну, що ти віриш в того Христа розп'ятого? Він каже, так. Він є мій Бог, він є мій цар. Певно, що було намови, імператор казав, іди, проспися, іди, може ти п'яний є, що ти то верзеш, в тебе все впереді буде добре. Але він каже, ні, царю, я не п'яний. Моя віра, віра в Христа Спасителя. І посадили його до в'язниці, щоб ще добре подумав. А сам імператор, дорогі мої, то цікаво, зробив величезне видовище. Він завжди з собою возив такого, знаєте, гладіатора, який називав Салій. То два з половиною метри, бугай, людина освічена в зброї, в війні, в боротьбі, людина, для якої, яка, яка не знає страху. І спочатку було так, що гладіатори билися з гладіаторами. І імператор показував палець вверх, подаруй йому життя, хто програє, палець вниз, вбий його мечем. І всі люди реготали. Отаке було заняття людей, таких, то не люди, то були такі, знаєте, як, як звірі. А потім йому стало нецікаво, він каже, що ми зробимо? А ми будемо випускати християн. А Лій буде брати християн і кидати на шпици, і буде бризкати кров, і ми будемо тішитися тим. І так було в Солуні. Імператор поставив на арену свого велетня Лія і каже до християн, ну давайте, покажіть, який є ваш Бог. Покажіть, чи ваш Бог є дійсно сильний і могутній, про якого ви так кажете, творець неба і землі. Християни, знаєте, було багато християн, і на арені бідні закривали очі, може вже хтось сумнівався в вірі, може вже хтось нарікав, ну, ну ти Христе, ну, ну він знущається з твоєї віри, і ти дозволяєш на це. І не знайшлося нікого, дорогими, мужнього. І лише один хлопчина, шістнадцять-вісімнадцять років, назвався Нестор, завтра маємо його день, святий мученик Нестор. Худорлявий, щупленький. Були люди посту, постили, молилися. Він спішить швиденько до Дмитрія в темницю і каже, благослови мене, Дмитрій, я стану на бій проти Лія.
Так, щупленький тілом, але, дорогі мої, дуже сильний духом. Оце є важлива нині така зачіпка на проповіді. Люди християнського Божого Духа, яку вони мають силу. І Дмитрій благословляє його, каже, іди, іди, мій сину, ти його переможеш, але і потерпиш мученичу смерть. І він став на арені проти Лія. Боже, скільки то найдорожче мені було сміху і реготу. Муха проти слона. Два і пів, п'ять метра, і тут якийсь метр п'ятдесят хлопчина, худорлявий, не мав ні щита, не мав ні шолома, не мав ні меча, ні коп'я. Всі сміялися, і християни казали, ну то вже все, то вже кінець нашій вірі. Але коли прийшлося до праці, він на собі зробив знак Святого Хреста, як п'йорочко вхопив того лія і кинув на гострі спиці. І бризнула кров з нього. І він в таких муках страшних, до яких сам, хто від меча воює, від меча загине, і він так само, той лій, на тих шпицах просто віддає того свого останнього духа. І коли побачив Максиміліан, а люди стали і почали, в них вселилася знову віра, почали кричати: «Великий є Бог християнський». І коли довідався Максиміліан, що це Дмитрій благословив Нестора на той бій, так як загинув його гладіатор, сказав, так само має вмерти і Дмитрій. І вірвалися воїни, і своїми коп'ями закололи тіло до смерті святого мученика Христового. Ну, це так він собі думав, що він має вмерти так, як вмер його гладіатор. Але в Бога інакше. Бог запланував, що так, як на горі Голгофті копієм Лонгіна було пробите серце Ісуса, так само і його послідовника святого Дмитрія в серце встромлять то копіє, від якого він віддасть Богу своє життя. А потім вивели і Нестора, і біля золотих воріт стяли йому голову. Дорогі брати і сестри, це є коротесеньке життя того великого подвижника, який мав в собі Божого Духа. Ви знаєте, людина, яка має в собі Божого Духа, вона все переможе. Неважно, яке тебе тіло, чи накачане, чи сильне, чи слабоньке, ось, знаєте, дух. Ми так молимося нині за нашу державу. Що нас тримає, дорогі мої?
Що тримає той український народ? Ви знаєте, так сьогодні розважив собі, сьогодні той велетень, той Максиміліан, сучасний Путін. Така, знаєте, не люблю політики, але таке порівняння можна зробити. Така могутня імперія російська, як колись була римська. Де нині та Римська імперія? Ви знаєте, як та бульбашка рознеслася по світі. І він сьогодні, знаєте, грозить Україні, має такого теж велетня, Мелія, як ядерна зброя. Він цілому світові показує, махає тою ядерною палицею. І що? І що ти зробиш? Ну і мав той Максиміліан того лія. І де той Максиміліан? Мер в страшних муках. І де його послідовники повмирали, так само хробаки їх з'їли. І така сама доля чекає тих, хто іде не з миром, не з любов'ю, але з ненавистю, злобою, кров'ю, забирає невинні людське життя. А хто нам дає ту силу, дорогі? Божий Дух. Ви знаєте, так подивився сьогодні, Росія має приблизно сто сорок мільйонів населення. Україна на сьогоднішній день без Криму має тридцять чотири мільйони. Чуєте різницю? сто десять мільйонів вони мають більше людей, більше війська, зброї. Взяти по, на, по території, наша територія шістсот три з гаком гектара квадратних метрів Україна має. А скільки Росія має? сімнадцять мільйонів квадратних метрів. Вона сьогодні виступає в ролі такого, знаєте, Лія і що з того? І ми переможемо, дорогі браті і сестри. Бо, може, в нас немає багато територій і багато людей, але в нас поки буде жити дух віри, поки буде жити дух захисту свого народу, поки буде жити дух святого Дмитрія, якого почитала наша церква і наш український народ. Нам, дорогі браті і сестри, не треба нічого боятися. Ми здаємося взяти Росію і Україну, ми є такі, знаєте, як той Нестор, простенькі, щупленькі, худенькі, і що? І прочуханки доброї даємо. Але, дорогі мої, тут треба Божий Дух. Якщо в нас буде жити дух Антихриста, дух злоби, ненависті, прокльонів, будемо всіх ненавидіти і так далі, капут нам буде. Але якщо в нас буде жити дух Христа, дух благословення, дух віри, дух молитви, якщо ми будемо молитися за Україну, якщо ми знайдемо час стати навіть серед ночі, змовити вервицю, і та вервиця буде давати благословення нашим воїнам, ми, дорогі браті і сестри, переможемо. І нам І нам байдуже, і ядерна зброя, і все інше. Тому що на нашій стороні є Господь Бог. Молімося, найдорожчі мої, до святого Дмитрія. З його тіла, коли його тіло дістали, він помер в триста шостому році, коли його тіло дістали, то з його тіла було нетлінне і почало витикати цілюще миро. І його тіло знаходиться сьогодні в місті Солуні в Греції, де багато тисячі тисячі християн ідуть і користають з його святих мощей. Молімося за державу, молімося за народ. Благословляйте, дорогі браті і сестри. Подивіться, Дмитрій не був священик, але благословив Нестора, і Нестор переміг. Каже апостол Павло, благословляйте, не проклинайте. Батьки, благословляйте своїх дітей, хоч вони противляться тому, але вийшов за двері, положи на ній знак Христа, дитино, йди, йди під Богом. І то благословення завжди, завжди буде працювати. Святий Дмитрію, дай нам свого мира, дай нам свого духа, дай нам своєї любові до Бога. І ти, святий Несторе, молися за український народ і дай перемогу над тим сучасним велетнем поганином. Амінь.